Я вірю в тебе, Україно, в твою величну перемогу. За тебе б'ємось до загину, за тебе молимося Богу. Ми не залишим тебе, рідна, загоїм рани, витрем сльози. Ти неодмінно будеш вільна, ти подолаєш всі загрози, ти знов розквітнеш буйним цвітом і защебечеш солов'їно. Нова повстанеш перед світом, моя смілива Україно. Тебе зустрінуть твої діти, маленькі, юні українці, які уміють так любити, які уже такі сміливці. Твої герої непоборні і матерів серця гарячі, бо згинуть вбивці ті потворні, через яких ти зараз плачеш. Знов зацвіте калина в лузі, верба розпустить довгі віти. Недовго бути тобі в тузі, бо ти покликана радіти. Горжусь тобою, моя рідна, до віку в серці буду нести свою любов, що необхідна тобі, щоб вижити, воскрести.